До вашої уваги колекційний екземпляр середньовічної монети Кілікійської Вірменії «Срібний трам», карбований під час правління Левона І. Назва трам походить від вірменського слова, яке буквально означає гроші або монета. Це слово споріднене з грецьким словом драхма. Трам був основною срібною монетою Кілікійського вірменського королівства. Для регіону він був аналогом денарія, як у Західній Європі, або дирхему для ісламського світу. На аверсі монети ми бачимо царя, який сидить на троні, прикрашеному левами. На голові у нього корона, а на плечах королівська мантія. У правій руці він тримає хрест, а в лівій – лілію. Легенда вірменською мовою перекладається як «Левон, цар вірмен». На реверсі зображено двох левів, які стоять на задніх лапах в різні сторони. Голови левів повернуті назад поглядами один до одного. Між ними довгий хрест з двома перекладинами. Легенда перекладається як «з Божої волі». Ця є важливим символом незалежності та суверенітету Вірменського королівства в Кілікії.